У Кривому Розі впроваджується ветеранська політика, політика героїв. Захисники і захисниці та члени їхніх родин мають підтримку з міського бюджету. Передбачені щомісячні виплати членам сімей військовослужбовців, які загинули чи зникли безвісти. Місто допомагає в отриманні медичних послуг, юридичних консультацій. За кошти міського бюджету діти захисників безкоштовно відпочивають у комунальному таборі. Понад двісті об'єктів підприємницької діяльності надають знижки за карткою «Я ветеран».
Місто завжди по-особливому відносилось до наших ветеранів, захисників, захисниць і, безумовно, для їх сімей. В місті ми одні з перших відкрили офіс «Я ветеран» і працюємо з ветеранами. На сьогоднішній день тільки в цьому році вже більше дев'яти тисяч ветеранів і їх родин звернулися за допомогою до нас в наш офіс «Я ветеран». І з вересня минулого року вже у нас працює теж ветеранський офіс. Зараз ми їм проводимо ремонт. І в двох місцях він буде у нас розташований і біля міськвиконкому, і по проспекту Металургів. Ми в подальшому будемо приділяти увагу нашим ветеранам і їм, їх родинам, і ті, хто безвісті пропавши, і хто в полоні. Всі наші захисники і захисниці будуть отримувати допомогу від міста.
У місті діє сервісний офіс «Ветеран». Він надає допомогу захисникам, які повертаються з війни.
Сервісний офіс був створений під програму Мінвета «Супровід ветерана». І зараз ми очікуємо там і на пакет документів, як це буде виглядати. Але ми не тільки очікуємо, ми самі напрацьовуємо дорожню карту і маємо свої певні ідеї. Тут буде і супровід ветерана, людей, які повертаються з війни для соціалізації, для вирішення своїх життєво важливих питань, для того, щоб не почуватися абсолютно відкинутим суспільством. Тут буде команда, до якої можна звертатися. Команда наша – це теж ветерани, які мають бойовий шлях. І ми розуміємось як ніхто і один одного. Тому також тут буде надаватися і психологічна допомога, первинна юридична допомога. Ну і в подальшому будемо ще розвивати ці напрямки. На сьогоднішній день у нас вже працює і арт-терапія, і е, Мистецька терапія, тому я зараз, е, завтра вже стартують Ветеран Family Games.
Наразі триває реконструкція будівлі комунального підприємства «Сервісний офіс «Ветеран». Уже завершене проєктування, а з березня будівельники розпочали ремонтні роботи.
Управління капітального будівництва виступає замовником реконструкції приміщення під сервісний офіс «Ветеран». В лютому місяці цього року управління провело процедуру закупівель. Після процедури «Прозоро» визнали переможця фірму ТОВ «Сапсан КР». Договір заключили і, і роботи виконуються. Згідно графіка календарного, календарного завершення робіт червень цього року. На сьогоднішній день всі роботи виконуються згідно графіка календарного. Роботи виконуються по фасаду, по, по благоустрою, по, по, по внутрішньому, по внутрішньому оздобленню приміщень та електриці.
Заплановано облаштування внутрішніх мереж вентиляції, кондиціювання, пожежної безпеки, відеонагляду та охоронної сигналізації. Передбачені зручності для людей з інвалідністю. Біля офісу покладуть тактильну плитку та збудують пандус і вертикальний підйомник. Зараз утеплюють та облицьовують плитами з натурального граніту цокольну частину.
Ми знаходимося біля локації майбутнього хаб ветерана, це сервісний офіс «Ветеран», де будуть надаватися не тільки послуги, а ми маємо можливість тут впроваджувати всі різні контенти, що стосуються ветеранів і ветеранської політики на саме тут, на базі цього невеличкого підприємства, але ми дуже маємо велику надію, що це буде душа для ветеранської спільноти, це буде місто, куди захочеться приходити. І не тільки за послугами, які будуть тут надаватися, але взагалі прийти, посидіти, поспілкуватися, випити філіжанку кави.
Вікторія Добровольська, Назар Прусенко. Цей день.